Дорогі ветерани, шановні жовтоводці, цими травневими днями разом з усією Європою українці 8 травня вшановують пам'ять загиблих у Другій світовій війні. 9 травня було і залишається великим святом для нашого народу – Днем Перемоги. Сьогодні велика перемога наших батьків і дідів об'єднує нас і надихає молоде покоління на подвиг у теперішній підступній неоголошеній війні. Наш земний уклін усім, хто бився на фронтах, хто виніс роки окупації та пекло концтаборів, хто піднімав з руїн та відроджував рідний край. Давайте вшануємо воїнів-визволителів та трудівників тилу, які живуть поруч з нами, та гідно пом'янемо загиблих і тих ветеранів, які назавжди відійшли від нас. Герої не вмирають. Герої і нині надихають нас на боротьбу за свободу батьківщини, за мир та спокій на рідній землі. Пам'ятаємо, отже, перемагаємо.